Nikt nie myślał, że ta wojna potrwa dwa lata. Jesteście niesamowici w oporze wobec agresora rosyjskiego. Robicie rzeczy niesamowite, których Europa, na które Europa patrzy z podziwem. My w Polsce mamy pełną świadomość, że wy, zatrzymując agresora rosyjskiego u siebie, zatrzymujecie go w jego ekspansji na Polskę, na kraje bałtyckie, na całą Europę.
Вже можемо використовувати зразки польського озброєння, такого як Росомак або Краби та інше озброєння. Тому дуже вдячні за цю техніку. На жаль, є дійсно питання в тому, що його недостатньо, враховуючи ті масштаби наступу, яку зараз агресор використовує проти нашої країни на сьогодні. Також ви затронули питання сільського господарства, але по першу чергу усі ці шляхи, які зараз перекриті, на жаль, вони є логістичними шляхами сполучення для логістики армії і військових. Тому дуже було б, були б вдячні за швидке реагування цього питання, тому що для нас воно дуже критично в такий важкий час на фронті. Дякую. Ну, на сьогоднішній день весь спектр військового призначення, він є актуальним, тому що ви бачите постійні російські обстріли ракетами, які вони навіть в обхід санкцій все ще продовжують використовувати. Тому озброєння з систем П П О, вони були б дуже доречні для захисту мирних міст, тому що саме проти мирного населення Російська Федерація використовує ці ракети, страждають лише цивільні, а не військові об'єкти, і вони в своїй пропаганді про це постійно брешуть. Тому для захисту цивільних і міст нам потрібні системи П П О. Також, як ви бачите, вчора було, можливо, підтверджено ураження самольоту А п'ятдесят, тому це також було зроблено система П П О, яку ми можемо використовувати проти російських літаків, які бомблять постійно і місто Авдіївка, і про інші міста на фронтовій лінії. Також нам потрібна техніка для того, щоб забезпечити захист військовослужбовців, які виконують задачі на першій лінії фронту.
Więc
Тому це конче потрібно. І інше патрони, інше озброєння, всі типи техніки будуть доречними, тому що Росія розпаковує свої якісь запаси часів Другої світової війни, після Другої світової війни, і у них цей запас дуже великий. Без, на жаль, консолідації всієї Європи, потужностей з виробництва Європи, Україна буде значно слабкіша, якщо ми будемо казати про якісь різні бачення в Європі. Тому це треба консолідувати і бачити лише один вектор розвитку допомоги та подальшої, подальшої ситуації, яка буде складатися у відносинах з Російською Федерацією. Агресора треба зупинити та дати йому відсіч, і потім вже казати про якісь перемовини і так далі, коли він буде вже примирений військовим шляхом, на мою думку.